Оце так майстерність. Сили спецоперації знищили цілий взвод північних корейців на Курщині. Українські воїни перемогли кількісно переважаючого противника у ближньому бою. Тим часом окупанти наступають на Покровському напрямку, хочуть перерізати трасу Покровськ-Павлоград. Будуть масові мотоштурми, відповіли військові. Докладніше про стан справ на передовій у цьому відео. З вас підписка на Фабрику новин і рушаймо. Мінус взвод корейців. Українські спецпризначенці розбили групу північних корейців у ближньому бою на території Курщини. Майстерність і відважність бійців 6-го полку «Рейнджер» просто вражає. Вони зуміли зберегти ініціативу до завершення бою, попри чисельну перевагу противника. У результаті 8 наших рейнджерів ліквідували 25 найманців Кім Чен Ина. Сталося це ще минулого місяця. Втім, сили спецоперації повідомили про успішний бій лише у четвер, 24 квітня. У дописі бійці розповіли деталі операції. Українські воїни на броньованому «Хамві» висунулися у тил противника за підтримки розвідувальних дронів, вийшли на дистанцію прямого ураження і зайняли вигідні вогневі позиції в окопах. Противник вів артилерійський вогонь, однак це йому не допомогло. Тим часом на Лиманському векторі передової українські воїни вміло відпрацьовують дронами. Пілоти підрозділу «Сігнум» бригади імені князя Володимира Мономаха разом із суміжними підрозділами за допомогою БПЛА перетворили на металобрухт аж 3 ворожі БТР. Залізяча РФ колоною тримало маршрут на наші позиції, однак не доїхало. На той світ відправили і ворожий екіпаж. Яскравими кадрами бійці поділилися 23 квітня. Що важливо, тепер ворог у мінусі приблизно на 3 мільйони доларів. Саме на таку суму було спалено техніки окупантів. На цій ділянці фронту ЗСРФ силуються атакувати. Генштаб ЗСУ за останні 24 години нарахував тут 20 накатів противника. Тут ворог дійсно активізувався. Про це каже військовий аналітик Василь Пехньо. Почуємо детальнішу його оцінку ситуації на Лиманському напрямку і передовій загалом.
Почнімо, напевно, що з Лиману, де ми можемо після так званого Великоднього перемир'я фіксувати відновлену активність російських військ. По-перше, захоплення населеного пункту Катеринівка на цих рубежах, про що на днях повідомляв Deep State. По-друге, відновлений тиск не лише на селище Нове, яке має тут оперативно-тактичне значення, дуже важливе і вагоме, в сенсі того, що Нове на шляху, на дорозі, що сполучає Лиман та Борову, ну і тиски відновлені на Рідкодуб. Найгірша перспектива того, що у разі успіху просування на цьому напрямку у противника, в нього відкривається перспектива одразу двох районів, двох напрямків, куди він може просуватися. Така собі, ну, оперативні можливості у ворога відкриваються вниз, тобто на північ, на південь в бік Лиману, і вверх, тобто на південь в бік Борової, Л і Б.
Тобто зараз ворог на Лиманському напрямку, найгірша ситуація, яка складається, пов'язана вона із тим, що він виходить на певний оперативний простір. Ну як виходить? Він ще не вийшов, ще далеченько до того, щоб вийти, він селище Нове ще не захопив, але, на жаль, певну перспективу позитивного просування він тут має. За рахунок чого? За рахунок поки що кількісної переваги, яка ну настільки переважаюча, що її не можна нівелювати навіть технологічними речима. Минулого тижня я неодноразово в карті згадував, що це перевага в кількості військ 1 до 12. Саме за рахунок цього, а зараз ще після так званого перемир'я, після покращення певних інженерних речей, росіяни ще більш активно тут тиснуть. Отже, Лиманський напрямок один з найпроблемніших і найпроблемніших, і Торецький напрямок другий з найпроблемніших, тому що ворог тут об'єктивно останнім часом просувається доволі таки активно. Чергові зміни на мапі Deep State зафіксовані в районі села Суха Балка. Це ще один населений пункт на шляху просування росіян і вздовж дороги між Донецьком та тією ж таки Костянтинівкою. І це вже фактично четвертий населений пункт, який захоплений на цьому напрямку за останні тижні. Олександропіль, Пантелеймонівка, Валентинівка, ну, Суха Балка, якщо ще не захоплена повністю, то вона, скажімо так, на підході. Росіяни тут вивісили свої шмати, саме виходячи з цього осінтери, власне, і роблять висновок, в тому числі і з інформації з полів, що Суха Балка захоплена. Ну, але вивішування шмат це ще, в принципі, не до кінця означає безсумнівно їхню перевагу або захоплення. Хоча ми бачимо, що будівлі зруйновані, тримати оборону нема як, нема де. Наші війська відступають максимально повільно, як це можуть зробити, не даючи противнику можливості швидкого прориву в тил, зокрема Торецька, тому що головна логіка того, що тут відбувається на цьому напрямку, це те, що ворог рухається по дорозі, ось вздовж цієї стрілочки, і фактично це дозволяє йому пройти у тил наших захисників, що перебувають на Торецькому напрямку, захищаючи сам населений пункт Торецьк. Ось це головна небезпека і це головне бажання росіян, чому я називаю цей напрямок на рівні критичним, як і Лиманський фронт. Ніде інакше у нього якихось значних успіхів не фіксується. Неодноразово навіть, от скажімо, на Великоновосілківському напрямку росіяни фіксувалися в межах населених пунктів, теж вивішували своє лахміття, свої аквафреші і в Андріївці, і в Костянтинополі, і в Розливі, але в жодному з цих населених пунктів ворог не має змоги далі продовжувати свої наступальні операції. Тому пам'ятаєте, я говорив, що на Курахівському напрямку тут відносно під контролем перебуває ситуація, і я не просто так говорю якісь свої відчуття, а знаючи те, що ворог тут отримує по загривку добряче. Тому вивішування ганчірок тут абсолютно нічим для нього не відзначається. Курахівський напрямок максимально, або то, що називається Новопавлівський напрямок, максимально залишається стабільним на цьому південно-торецькому спрямуванні. Як і зрештою сам Торецьк, ой, не південно-торецькому, а південно-покровському спрямуванні, як і зрештою сам Покровськ. Хоча в двох локаціях поближче, максимально близько до Дніпропетровської області, це села Успенівка і це села Котлярівка, тут ворог тисне дуже потужно, і саме тут, до речі, друзі, якраз таки використовується по максимуму кабова складова і артилерійська складова російської армії. Тому я сильно сподіваюся, що ось такі удари, як по 51-му складу ГРАУ, можуть допомогти Покровському напрямку у віддаленій перспективі, бодай 3 тижнів місяця, тому що ворожа арта тут накриває дуже і дуже потужно наші війська, особливо після так званого великоднього перемир'я.
Гаряче і на Покровському векторі. На цьому спрямуванні ворог по всій лінії агломерації почав наступ. Про це каже український боєць на позивний «Мучной». Він пояснює це тим, що на вулиці потеплішало і все почало зеленіти. Крім того, за його словами, почалося зіткнення у районі населеного пункту Звірове. Знову з'явилися накати РФ у бік Чунишиного та Новоукраїнки. Не зупиняються бої у районі Лисівки, де ворог продовжує тиснути. Мучний застерігає, на жаль, є ймовірність, що загарбники можуть дотиснути західну частину населеного пункту і окупувати його повністю. Однак наразі ЗСУ тримають оборону. Російська армія не полишає спроб рухатися у бік Дніпропетровської області, каже військовий із позивним Алекс. Він зауважує, що загарбники лізуть уперед у районі Успенівка-Надеждинка. При цьому мова і про вороже просування у самих населених пунктах. Противник дійсно концентрує зусилля всього напрямку для руху у сторону адмінкордону області для того, аби зробити показову перемогу до 9 травня, що навряд в нього вийде, і для перерізання траси Покровськ-Павлоград, яка і так на даний момент перебуває під вогневим контролем ворога, підкреслює боєць у своєму дописі. Алекс припускає, що днями окупанти можуть почати масовані мотоштурми на Покровському векторі. Спостерігається поступове видозмінення тактичних дій, пише військовий. Загалом же на цьому напрямку, за даними командування, російська армія намагалася штурмувати 56 разів. Сили оборони зупинили накати неподалік населених пунктів Калинове, Зелене Поле, Новоторецьке, Єлизаветівка, Лисівка, Відродження, Звірове, Успенівка, Надіївка, Котлярівка та Андріївка. На жаль, погані новини маємо із Костянтинівського вектору. Тут, за даними українських військових пабліків, ворог окупував південь Тарасівки. Друзі, як думаєте ви, чи вдасться силам оборони зупинити просування противника на ключових ділянках фронту? Напишіть про це в коментарях під відео. Також підпишіться на Фабрику новин і поставте лайк цьому випуску, аби завжди мати актуальну інформацію із передової.